Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 14 мільйонів 661 тисячу 708 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2292 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 26, 43, 6, 25, 15, 5. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3087 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 110 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1 і ми вмикаємо лототрон. 10, 8, 1, 44, 19. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8019 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1 і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
62, 69, 44, 39, 53, 67, 72, 1, 36, 41, 61, 25, 51, 38, 4, 79, 10, 3, 18, 60. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6872 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 8, 2, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 2, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!